У мене завтра перша операція, наступного дня друга. І я в житті ніколи не наважилася таку дорогоцінну операцію, якби я в свій час не вибрала свою професію, якби я не пішла в проявленість, не працювала зі своїми наставниками, з експертами, не змінювала своє мислення, не працювала зі страхами, блоками і не заробляла такі кошти, які заробляю зараз. Завдяки цим можливостям я можу змінювати своє життя, свій зір і бачити ясно. Якщо ви експерт. І давно навчаєтесь, маєте багато досвіду і знань, але ніяк не почнете консультувати, проводити сесії і на цьому заробляти. Якщо ви вже на цьому заробляєте, працюєте давно з індивідуально з клієнтами, але хочете розширитися або підняти свій цінний, я знаю, як вам допомогти, бо я сама пройшла цей шлях. Залишайте мені плюсик в директ. Я вам напишу і проведу для вас безкоштовну діагностичну сесію, на якій ви зрозумієте, на що звернути увагу. Що вам підсилити з якими програмам пропрацювати і дізнаєтесь про свої сильні сторони.